Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо читати сорок шостий псалом. Всі народи заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости. Всі народи, які живуть на землі, мають можливість бути частиною обраного народу. У старому заповіті цей народ називався ізраїльтяни, у новому заповіті це християни, і будь-яка людина, яка відгукнеться своїм серцем на заклик Бога, може приєднатися до цього народу. Треба сказати, що якраз у старому заповіті дуже є багато випадків, коли будь-яка людина, яка хотіла приєднатися до обраного народу, приймалася в громаду. Але пізніше, коли вже був період ближче до Христа, ізраїльтяни, пізніше вони стали називатися юдеями, оскільки більшість колін ізраїльських колін Якова втратили своє існування, вони начебто перевласнили віру в єдиного Бога, і все важче і важче було іншим людям приєднатися до вибраного ізраїльського народу. І ми знаємо, з якою зухвалістю юдеї, наприклад, відносилися до самарян. І тому спочатку так не було. Будь-яка людина, виявивши бажання, могла, якщо це був чоловік, то через обрізання прилучитися до вибраного ізраїльського народу. Тому Господь давав завжди всім шанс, тому що є така думка, що це тільки могли нащадки Якова мати віру в єдиного Бога. Це хибна думка тих, хто не читали Святе Писання. Ну, а вже у новому часі, у часі Нового Заповіту, ми знаємо, що апостоли проповідували по всьому світу. І всі, хто чули цю проповідь і відгукувалися на цю проповідь, приєднувалися до Великої Церкви Христової. Бо Господь Всевишній, страшний, великий цар усієї землі. А чому Бог названий страшним? Тут мається на увазі, що коли людина усвідомлює, наскільки Бог благий, що це Бог любов, це податель всякого блага, Бог – це справедливість, Бог – це життя, Бог – це надія, Бог – це уповання. І от коли є це все усвідомлення, і розуміти, що ти можеш відпасти за якихось обставин від Бога, оце страшно. Це те саме, що згрішити, страшно. От і тому ми саме так повинні старатися розуміти це місце Святого Писання. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші. Знову ж таки, це не є якесь приниження, коли сказано, що він підкорив народи під ноги наші. Тут і Іоанн Златоуст, також Феодорит Кирський, також Афанасій Великий говорять про те, що тут мається на увазі, до апостолів приходять люди, і коли вони приходять слухати їхнє слово, то вони сідають біля їхніх ніг. І тут нема нічого принизливого в тому, що так тут написано, бо припасти до ніг – це означає уважно слухати. Так як і біля Христа сідали, припадали до його ніг і слухали слово, живе слово благодаті, так само і припадали до ніг апостолів. І от ці згадані отці церкви, і не лише вони, а й інші отці церкви, говорять, що насправді це все здійснив Господь. От кожний отець церкви, трактуючи саме цей стих, каже, що це Господь так сотворив, але вже ну, через апостолів. Тому що що міг зробити у цьому світі рибак, чи той, хто вмів плести кошики, чи якісь намети? Та нічого, якби Господь своїм перстом не торкнувся його уст, і він би не став проповідувати слова благодаті. Обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив. Зійшов Бог при окликах радости, Господь при звуках сурмних. І знову ми чуємо стих, який є прокімном на свято Вознесіння. Дуже часто, майже в кожному псалмі, ми зустрічаємо стихи, які часто повторюються при певних святах, при певних службах, і вони акцентують нашу увагу на тому, що ми святкуємо. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі, співайте розумно. Що означає співати розумно? Має бути розважливість. Хочеться навести приклад, коли спалювали Яна Гуса, то одна жіночка старенька подумала, раз держава, громада, представники, можливо, церкви спалюють Яна Гуса, значить, він дійсно того заслуговує. І для того, щоб долучитися до того суду, купила за останні гроші в'язку хмизу, підійшла і кинула на це вогнище, а Ян Гус подивився на неї і сказав: «Свята простота». Так от, не завжди так треба поступати. Справа в тому, що по своїй недалекоглядності багато хто Бога розіпняв. Спочатку кричав «Осанна вишніх», а потім вигукував «Розіпни його, розіпни його». Тому нам потрібно поєднувати і серце, і розум у своїх ділах, у своїх поступках, аби не зробити щось того, що може стати причиною великої біди. Ми маємо бути відповідальними за наші прийняття рішень. Бог став царем над усіма народами, Бог восів на святім престолі своїм. Тут виголошується пророцтво про новозавітню церкву, до якої ввійшли і входять, і будуть входити всі народи, всі, хто живуть на землі. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа. Він вищий за все. І насправді, найбільше в світі віруючих людей – це ті, хто себе називають дітьми Авраама. Слава Ісусу Христу!